Державна екологічна інспекція розпочала роботу в Житомирській області у 2007 році як спеціальний підрозділ Міністерства охорони навколишнього природного середовища України. А вже з початку 2012-го шляхом реорганізації було створено Державну екологічну інспекцію у Житомирській області.
Держекоінспекція в Житомирській області здійснює державний нагляд, контроль за додержанням територіальними органами центральних органів виконавчої влади, місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування в частині здійснення делегованих їх повноважень, органів виконавчої влади, підприємствами, установами та організаціями незалежно від форм власності і господарювання, громадянами України, іноземцями та особами без громадянства, а також юридичними особами, нерезидентами вимог законодавства. Законодавство про екологічну та радіаційну безпеку, законодавство про використання та охорону земель, про охорону і раціональне використання вод та відтворення водних ресурсів, про охорону атмосферного повітря, законодавство про охорону, захист, використання та відтворення лісів, щодо охорони, утримання і використання зелених насаджень, законодавство про використання, охорону і відтворення рослинного світу та охорону, раціональне використання та відтворення тваринного світу, законодавство щодо дотримання правил створення, поповнення, зберігання, використання та державного обліку зоологічних, ботанічних колекцій і торгівлі ними, законодавство під час ведення мисливського господарства та полювання, про збереження об'єктів рослинного, тваринного світу, занесених до Червоної та Зеленої книг України, формування, збереження і використання екологічної мережі, законодавство про додержання режиму територій та об'єктів природо-заповідного фонду, законодавство про охорону, використання і відтворення риби та інших водних живих ресурсів, законодавство у сфері хімічних джерел струму в частині забезпечення екологічної безпеки виробництва хімічних джерел струму та утилізації відпрацьованих хімічних джерел струму, ведення обліку обсягів накопичення відпрацьованих хімічних джерел струму та передачі їх на утилізацію, законодавство щодо дотримання вимог реєстрації в суднових документах операцій зі шкідливими речовинами та сумішами, законодавство про поводження з відходами, щодо наявності дозволів, лімітів та квот на спеціальне використання природних ресурсів, дотримання їх умов, конвенції з міжнародної торгівлі видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення у пунктах пропуску через державний кордон та в зоні діяльності митниць, призначення та відправлення.
Відділом постійно проводяться перевірки як суб'єктів господарювання, так і органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування з метою недопущення порушень вимог природоохоронного законодавства у сфері земельних ресурсів, відходів та небезпечних хімічних речовин. Так, держінспекторами відділу постійно проводяться рейди з метою виявлення засмічення, забруднення земельних ресурсів на території області, незаконного зняття та перевезення ґрунтового шару.
В області чи не щодня утворюються стихійні сміттєзвалища. Про це свідчать перевірки Державної екологічної інспекції. І як тільки не намагаються боротися природоохоронці з цим явищем. І листи громадам пишуть, і приписи, навіть суботники організовують. Однак на околицях понад 1500 населених пунктів області еколога не поставиш. Тож треба не прибирати, а треба не смітити, каже Віктор Антонюк.
Краще це починати з себе, тому що держава складається з людей. Кожна людина несе відповідальність за те, що відбувається в ній. Я думаю, якщо люди будуть викидати сміття і вивозити туди, куди потрібно, це бачки на сміттєзвалище, то у нас стане набагато чистіше. У 2014 році безпосередньо відділом було виявлено 33 факти несанкціонованого розміщення відходів у невстановлених місцях. За результатами цих фактів було складено відповідні матеріали і направлено до органів місцевого самоврядування з метою їх ліквідації. Про ліквідацію даних звалищ органів місцевого самоврядування нас повідомляють, де ми відповідно звітуємося на Державну екологічну інспекцію України.
Відділ екологічного контролю водних ресурсів та атмосферного повітря Державної екологічної інспекції у Житомирській області здійснює державний нагляд та контроль за суб'єктами господарювання в частині додержання ними вимог законодавства про охорону водних ресурсів та атмосферного повітря. На території області функціонує ряд підприємств, які несуть потенційну небезпеку довкіллю та є забруднювачами атмосфери та поверхневих вод. Такі підприємства знаходяться на постійному контролі інспекції.
Відділ інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції у Житомирській області займається контролем дотримання вимог природоохоронного законодавства. Даний відділ проводить аналіз стічних, поверхневих та зворотних вод, промислових викидів в атмосферу, також дотримання вимог якості ґрунтів. Ми знаходимося в лабораторії по контролю вод. У воді визначається близько 30 показників. Це азотна група, такі показники, як pH, розчинний кисень, хімічне споживання кисню, біологічне споживання кисню, а також солі важких металів, що немаловажно на даний період часу. Дотримання нормативів гранично допустимих концентрацій. Основною метою нашого відділу є перевірка дотримання вимог природоохоронного законодавства.
Цей прилад називається електроаспіратор. Коли ми приїжджаємо на підприємство, ми відбираємо забруднюючі речовини, такі як пил та інші сполуки зі стаціонарних джерел викидів.
Мы представляем общественность, которая, Да, которая борется сейчас с этим заводом.
Общественность, прекрасно. Прекрасно.
Во-первых, меня интересует вопрос тот, на каком основании этот завод открыли, кто эти допуски принимал и все остальное. Это же санстанции все это делали.
Я вам хочу ответить по проверке проведенной.
Кто этим занимался? Да.
По проверке. Не философствовать, а конкретные действия.
Давайте, да, без философии.
Да.
Что
Значит, проведена проверка. Наше предписание по демонтажу трубы, которая идет в ливневую систему и через которые прошли эти отходы, которые попали в речку Уж, она уже демонтирована. 16, 16, подождите, давайте мы не по одному.
Там есть вторая труба закопана тайно.
Да-да.
Проведена. Там две трубы.
16 числа предприятие останавливается. До момента, пока очистные сооружения не будут работать согласно проекту. Когда они это все подготовят, запустят, вернее, подготовят и будут готовы к запуску, приглашают нас, меня конкретно, начальника управления, мы смотрим, что все, значит, очистные сооружения работают, водоканал, промышленные стоки, а ливневые воды, которые переливались и все собирало, вот эту вот пену, отправлялась в реку, оно будет собираться в отстойниках и использоваться после фильтрации для собственных потребностей на территории предприятия.
М. Значит,
За пределы предприятия будет выходить только очищенная вода в водоканал. До конца недели наша лаборатория даст анализ по воздуху.
результаты.
Они должны выбросы в атмосферу производить согласно разрешающим документам. Там все прописано, скорость, какие ингредиенты должны выходить.
Секундочку.
Пока они этот уровень не наладят, они работать не будут.
И еще вопрос. Скажите, а проверку вы проводите плановую или по сигналу?
Это внеплановое. На основании, это внеплановое.
Плановую или не плановую? По?
По обращению, я уже говорил, на горячую линию, я так понимаю, местных жителей, которые находились в воскресенье в 3 или 2 часа дня на реке Уж.
Протягом 2014 року розглянуто 132 звернення громадян, що надійшли на гарячу лінію. В основному це стосується незаконних порубок дерев, несанкціонованих розміщення відходів, спалювання сміття, спуск водойм, виловлювання риби та браконьєрства.
На гарячу лінію Державної екологічної інспекції в області подзвонили небайдужі люди із села Слободище Бердичівського району та поскаржилися, що браконьєри встановили незаконні сітки для ловлі риби. Разом із екологами на місце виклику виїхали житомирські активісти, зібралися селяни та поки браконьєрів не впіймали. На даний момент розпорядником цієї водойми є обласна державна адміністрація.
Держінспекторами проводились оперативні перевірки фактів, викладених у зверненнях. Близько 40 фактів не підтвердились. В інших випадках вжито відповідних заходів реагування. Протягом минулого року на території області здійснювалися рейди по боротьбі з браконьєрством при використанні тваринного світу. За результатами проведених рейдів складено 136 адмінпротоколів, з яких 4 передано на розгляд в судові органи. До адмінвідповідальності притягнуто 132 особи, сума штрафів складає близько 30 тисяч гривень.
Розрахована сума збитків по фактах незаконного добування диких кабанів, самок косулі, куниці та зайця. Сума складає 58 тисяч гривень. В результаті проведення рейдів по контролю за охороною рибних та інших водних ресурсів живих складено 211 адмінпротоколів, з яких 51 передано до суду. До адмінвідповідальності притягнуто 167 осіб. Сума штрафів складає близько 12 тисяч гривень. Розраховані суми збитків складають близько 5 тисяч гривень. Також в період проведення операції «Нерест» вилучено 118 кг риби та 108 заборонених знарядь лову.
До Державної екологічної інспекції у Житомирській області на телефон гарячої лінії дуже часто звертаються мешканці області. Черговий раз було звернення небайдужого громадянина щодо здійснення незаконного полювання в браконьєрський спосіб. Державними інспекторами разом з засобами масової інформації було здійснено виїзд та виявлено браконьєрські засоби здобування диких тварин.
Перша з викритих браконьєрських вишок одразу й непомітна з дороги, проте й не надто замаскована.
Мы видим, что вышка полностью, ну, не оформлена, потому что явно, что она так сделана из таких материалов подручных. Мы видим, что здесь вот вырубаны деревья, какая-то вырезка раньше была, и специально засели зерновыми культурами. Мы уже такую петлю 30-ю снимаем вокруг этого. Вот, специально привязали ниточку, чтобы она держалась. Вот как раз на уровне его ног, если это будет идти кабан дикий. Вот, он как раз переступит, и здесь вот как раз на его середине затянется у него это.
Звір сюди ходить на подкормочну.
Екологи вражені кількістю петель на цій ділянці. Згубних пасток навколо вишки та підгодівельного майданчика поставлено кілька десятків.
Що підпадає під статтю 85 часть першу адміністративного кодексу.
Відділ оперативного контролю здійснює оперативне реагування по фактах порушення вимог природоохоронного законодавства, реагує на звернення громадян, проводить рейди по виявленню порушень у сфері охорони навколишнього природного середовища, веде боротьбу з браконьєрством, в тому числі спільно з органами внутрішніх справ, з залученням громадськості, громадських інспекторів, засобів масової інформації.
Майже 700 сосен і ялинок без документів перевозили з Волині на Луганщину. Та спільна рейдова група столичних і житомирських екологів затримала КАМАЗ з зеленими красунями поблизу Коростеня.
Автомобіль зараз нашими інспекторами повністю описується і направляється до органів міліції.
Водій вантажівки пояснив, що жодного стосунку до новорічних красунь немає, адже перевозив їх на замовлення. Тим часом екологи кажуть, нині триває перевірка всіх обставин справи, але за кожну незаконно зрубану ялинку доведеться сплатити штраф.
Наші інспекторські рейдові групи весь час знаходяться на території Житомирської області. Під час рейдів затримуються, є такі факти незаконного там вивезення лісопродукції. Не дуже давно були затримані група мисливців з міста Києва, також були і жителі Київської області, які були застрілили лося. Вони були затримані, вилучена зброя, Всі матеріали передані до правоохоронних органів, відкрите кримінальне провадження. Наші оперативні підрозділи не один раз виїжджали з працівниками спецпідрозділу СБУ і затримували, так скажемо, таких бізнесменів, які займалися незаконним видобутком бурштину. Теж їхні всі ці знаряддя праці передавалися до правоохоронних органів, відкривались кримінальні провадження, наші працівники виїжджали на місце події, після чого вони там нараховували збитки, які були нанесені нашій природі.
Ось на цьому місці ще день тому стояв дуб, який розпочав своє життя на початку ХХ століття, але нині його зрубали, навіть незважаючи на те, що тут ботанічний заказник.
Зараз ми знаходимося в лісовому масиві дуба черешчатого. Ця ділянка до рубки по закону не назначалася, тому що жодного з дерева зрізаного немає клейма в кореневій лапі.
Наш відділ займається охороною та захистом лісів від самовільних порубок та пошкоджень зелених насаджень в населених пунктах, також в межах і за межами населених пунктів. Нами проведено 99 перевірок, з них накладено 490 протоколів про адміністративну відповідальність, яких було сплачено 487 осіб, які притягнуті були до відповідальності і тобто добровільно сплатили шкоду заподіяну.
Відділ займається контролем за додержанням норм вимог чинного і природоохоронного законодавства під час переміщення через митний кордон України вантажів і транспортних засобів. Також контроль за додержанням вимог чинного природоохоронного законодавства при перевезенні вантажів, які містять в собі радіоактивні речовини, відходи, біологічні агенти та інші небезпечні речовини. За перевезенням радіоактивних матеріалів і ядерних відходів. Також відділ попереджає незаконне завезення видів дикої фауни і флори через митний кордон України та в зоні діяльності митниць призначені. В склад відділу входять пости екологічного контролю, які розміщені на території Житомирської області, а саме це ПЕК Бердичів, ПЕК Житомир, ПЕК Новоград-Волинський, ПЕК Коростень, міжнародний залізничний пункт пропуску, залізнична станція Коростень, ПЕК Олєвськ, міжнародний автомобільний пункт пропуску Майдан Копіщанський і ПЕК Овруч і міжнародний автомобільний пункт пропуску це Виступовичі, який розташований на території нашої Житомирської області. Діяльність і вся суть відділу полягає в тому, щоб забезпечити громадян України, також громадян, які проживають, людей, які проживають на території Житомирської області, від завезення небезпечних вантажів.
На данный момент
Показує 0,8 мікрозівертів на годину. Тобто в даному випадку цей автомобіль і вантаж проходить ним пройдений радіологічний контроль. Після чого ми беремо документи, це мер товаросупроводження, і проставляємо відповідні штампи. В'їзд, вивіз дозволено. У разі перевищення радіаційного фону ми вже уточняємо, що у нас там. Тобто проводимо детальний поглиблений контроль.
Державною екологічною інспекцією в подальшому також будуть проводитися відповідні заходи до наданих повноважень щодо зменшення негативного впливу на навколишнє природне середовище. До зазначених заходів ми в повному обсязі будемо залучати органи державної влади, місцевого самоврядування, а також значну допомогу нам в даний час надає місцеве населення, тобто громадськість, яка активізувалась в даному напрямку. Ми залучаємо громадськість також до наших перевірок, виїздів, рейдів.
Пріоритетними напрямками роботи служби є забезпечення ефективного використання і відтворення природних ресурсів, збереження біорозмаїття та чистого довкілля. Ці заходи охоплять усі сфери природокористування, підконтрольні Державній екологічній інспекції.